І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас не розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні я приготувала для вас нарешті огляд на ось цей ось каталог. Як ви можете побачити, він дуже-дуже пухкий. І я сподіваюся, що я вміщу все це в одне відео. Оці ось всі колекції. А якщо ні, то буде друга частина, але мені здається, що не буде. Ну, і також я буду оцінювати ці колекції, які я робила. Ну, давайте розпочинати. Так, він, бачите, тут зігнулася сама ось ця от штучка. І зразу ми починаємо звідси. Ось тут стоїть початок 14 лютого. Ну, а закінчення зараз будемо писати. У мене є ось тут олівець. Так, це не ручка, це олівець, яким я малюю. Сьогодні камера ворушиться. Сьогодні в нас 30. Ну, коли я знімаю це відео, бо я тільки що після розпаковочки зняла зразу відео, тому я не знаю, коли я випущу це відео. Це на сьогодні 30 квітня, а випущу я його, напевно, вже аж в травні. Але я не знаю. Також, хто пам'ятає, ми відкривали від моєї подруги ось такі ось наклейки. Вони покупні, але все одно дуже гарні. І колекція, з якої розпочався цей весь каталог, це в нас Valentine's Day. Ось такі тут дуже гарні наклеїчки. І я поставлю цій колекції 9 з 10. Вона насправді дуже-дуже прикольна. Ось. На День Святого Валентина. День закоханих. Далі це в нас колекція «Мої м'які іграшки». Я вже можу сказати, мінус цієї колекції – це те, що ось тут я не дуже гарні намалювала, не дуже гарні в мене тут намальовані самі сюрпризи. Ось дві сторінки. І ось це, наприклад, мені не дуже подобається. Та ось цей леопард я поставлю 7 з 10, давайте.
Ці колекції.
Далі це в нас всіми, напевно, улюблена колекція косметика Hello Kitty. Цій колекції я ставлю однозначно 10 з 10. Дуже гарно все намальовано, кісточка, масочка, айлайнер, тінт для губ, Блеск для губ, ліп бальзам навіть є. Також є. Це духи, чи це було в дзеркало? Сподіваюся, що я правильно зараз скажу, що це були духи. Ну і спонжик. Дуже мені подобається спонжик. 2025 Sanrio. Вау. І дуже-дуже гарно, мені здається, прикрасила я сторіночки. Далі це в нас колекція Disney. Ця колекція мені дуже-дуже подобається, тому що я сиділа над нею цілих-цілих 5 днів. Але дуже-дуже цікава колекція вийшла, тому 6 із 10. Далі це в нас колекція покупки з дівчинкою Луїзою. Я придумала таке ім'я. Ось тут ми брали оцю ось дівчинку Луїзу та могли її куди захочемо приліпити. Є тут кухня, така кімната та туалет. Ось тут. Можемо її зараз в душ засадити. Мені ця колекція не дуже подобається, тому що я все не дуже розрахувала. Але моїй подрузі дуже-дуже подобається ця колекція, одній подрузі. І тому вона мене навіть просила другу частину зробити, але я не зробила, тому що я цій колекції ставлю всього 5 з 10. Далі це в нас імена та їх значення. Тут дуже багато імен. Юлія, Оксана, Емілія, Софія, Єкатерина, Ольга, Анастасія, Марія, Мар'яна, Євгенія, Маргарита, Єва, Стефанія, Лариса, Агафія, Наталія, Раїса, Богдана, Ірина, Дар'я, Ксенія, Олександра, Аміна, Соломія, Мілана, Анна, Єлизавета та Роксолана. Ця колекція мені також насправді подобається. Ось я рахую, що вона в мене прикольна вийшла, але не дуже, тому що я хотіла ще зробити хлопчачі імена, але чомусь зробила тільки дівчачі. Можливо, ще в новому каталозі буде тільки з дівчачими якраз таки іменами. Ой, тільки з хлопчачими якраз таки іменами. Буде, можливо, в новому каталозі, але не так багато, тому що я реально замучилася над цією колекцією, але вона в мене набрала не так багато переглядів. Тому я їй ставлю все ж таки 8 з 10. Далі це в нас прапори від мого брата. Ось. Прапори тут легкі було вам вгадати, тому я не знаю, напевно, я поставлю цій колекції. Давайте, із-за того, що це від мого брата, також 8 з 10. Лава лампи. Цій колекції я однозначно ставлю 10 з 10. Вона мені дуже-дуже подобається. Дуже прикольні тут однією лінією намальовані всякі сюрпризики. І так, вона мені просто дуже подобається. Колекція Дружба Це. Ця колекція мені Не дуже сподобалася, тому дуже багато було сміття після неї. Я мала все чистити і так далі. А ось я це не люблю робити, тому я ставлю всього 5 із 10.
Прикольно.
Придумано. 100 підписників. Тут якраз таки попортила попередня колекція ось цю мені колекцію. Як бачите, тут з'явилися ось такі від неї, це фарба не так гарно виглядає, але цій колекції я поставлю 7 з 10.
Вона тепер
Робила я її не вдома. Ось. Далі це в нас колекція речі з журналів. Ставлю їй зразу 3 з 10. Вона мені зовсім не подобається. Також вона мені не подобається тим, що я не малювала, ну, що не я малювала ось ці от всі сюрпризики. Ось, це все робила не я.
Але
Але також в мене вона криво вийшла. Так, 3 з 10. Не дуже подобається. Мені тільки подобається в цій колекції так, як я прикрасила сторіночки. Далі це в нас Hello Kitty. Ось така перша була Hello Kitty, точніше одяг Hello Kitty. Ось така перша, дуже-дуже така, не прям в неї прикольний костюмчик. Друга дуже підійшло. Третій також нормально. Четвертій, як ви бачите, не дуже. П'ятій піжамка нормальна. Шостій вона мені більше всіх подобається. Що це тільки що було? Так, добре. <laughs> Просто будемо далі. Я не знаю, правда, як так вийшло. Окей. Продовжуємо. Сьомій піжамка також підійшла, а восьмій ні. Але цій колекції я хочу поставити 9 з 10. В принципі, вона прикольна, цікава. Так що, хоч вона в мене не дуже вийшла, але те, що вона цікава, мене дуже радує. Далі це в нас моделі та їх характеристики. Ось такі гігантські в нас були моделі. Всього 8 штучок, та їх ось характеристика взаді. Я не можу зараз навіть їх показати в повний цей рост, тому що я тоді віддаляла камеру, а зараз, як ви бачите, вона в мене приближена. В цій колекції я моделі та їх характеристики поставлю 5 з 10. Далі це в нас стікери Telegram Фасолька. Однозначно ставлю їй 10 з 10. Нереальні просто стікери Telegram, дуже гарно намальовані. Мені вони так подобаються. Та ось ця от сама прикольна, як на мене. Ну а ви, можливо, у вас якийсь інший вибір. Ось можете вибирати. Ось, але 10 із 10 однозначно. Далі це в нас від друзів колекція. Це в нас була колекція від Стелли. Ось такі два сюрпризики в неї. Ну, вона мені, так скажемо, намалювала.
Друзі, також ще це вже було від Софі. Ось такі каченята, дуже-дуже мило і прикольно вийшло. Та останнє це в нас такі єдиноріг та котик, можна сказати, тваринки. Цій колекції я ставлю 10 з 10. Мені дуже-дуже сподобалося відкривати цю колекцію, було дуже цікаво, що всередині. Ось тому 10 з 10. Далі це в нас колекція валізи. Колекція валізи, вона мені також дуже подобається. Мені дуже подобається, що я зробила ось такі ось пленочки, та воно не закриває сам сюрпризик. Ось. Але тут у мене трошки порвалося. Ось цей дуже прикольний Don't touch my suitcase, не чіпай мій чемодан. Ось цей дуже гарно намальований. Та ось цей мені прикольний. Ці колекції я також хочу поставити 10 з 10. Далі це в нас колекція бункер. Це дівчата, які ми не беремо. Також я тут зробила трошечки більше дівчат, які хороші, щоб в нас було більше шансів вибити дівчат. Ось, і тому я ставлю цій колекції 9 з 10. Треба було зробити 4 поганих і 4 хороших, але так, із-за цього, але сама колекція мені дуже-дуже подобається. Далі це пазл з принтами, перша частина. Ось такий нам пазл випав. Зараз ми в новому каталозі другу частину робимо, клеїмо, збираємо. І ось також другий пазл, також дуже-дуже прикольний вийшов. Далі це у нас Ukraine... Я ставлю цій колекції 9 з 10. Це в нас Ukraine Top Songs. Ця колекція та наступна сама популярна на моєму каналі, 1,5 тисяч переглядів. То також ми слухали пісню, відривок від цієї пісні. Я рахую, це дуже-дуже круто. Ставлю цій колекції однозначно 10 з 10. Тому що це сама популярна колекція. Напевно, значки також дуже популярна колекція, якраз таки якась наступна. Ось ми її закінчили в попередньому відео, тому що вона була дуже велика, цілих 10 пакетиків в ній було. Ось. Дуже прикольно, також 10 з 10. Хоч вона була намальована олівцями. Це в нас колекція Instax Hello Kitty, також мені дуже подобається. Але те, що я намалювала такий маленький Instax, так скажемо, я б поставила їй 8 з 10. Але сама колекція дуже прикольна та мені здається, що дуже прикольна задумка. Таку я ні в кого не бачила. Я багато таких задумок, які я дуже сама придумаю, ось прям ні в кого не бачу. Далі це в нас маски для сну. Також ми закінчили цю колекцію в попередньому відео. Ось такі в нас тут були. Ось це був такий сюрпризик доповнений, так скажем, тому що тут пінгвінчик був з коронкою, а всі, які остальні, були без, тому цей такий особливий.
Та остання колекція в цьому каталозі це в нас Build an Unicorn, побудуй єдиноріга. Ось такі тут одна сторіночка, ми будували єдиноріга, такий миленький вийшов. Ну а далі в нас більш нічого немає. На цьому все. Огляд на каталог підійшов до кінця. Тому всім пока-пока. До наступного відео. Побачимося знову, але вже в розпаковочці.